Передусім, у нас хороша комунікація була з Дональдом Туском, і також був Кір Стармер, генсек НАТО і Джорджія Мелоні. <clears throat> Ми запропонували нашу допомогу, тому що Patriot Польщі в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет, передусім. п'ятдесят-шістдесят ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі цих ракет на місяць. Коли у нас б'ють п'ятсот-вісімсот шахедів на день, зрозуміло, що Patriot не проти дронів. Patriot два-три мільйона ракета, дрон, шахед або герань тощо до ста тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. А, збирати відповідні системи, як Patriot, САМП-Т або інші системи, які не такі дороговартісні, де ракети будуть коштувати все одно двісті-триста мільйонів. Так, або використовувати досвід, який вчора був на літаках, використовували ракети по мільйон, мільйон двісті, не шлях. Безумовно, треба робити все, щоб твій, твій народ був в безпеці. Але в загальному сенсі, в розумінні того, як боротись, це не шлях. А це мультисистема, коли працюють і Air Defense, коли це потрібно, і працюють мобільні вогневі групи, працюють дрони-перехоплювачі, працюють різні формати, різної зброї, включаючи а, гелікоптери, включаючи авіацію. Тобто тільки з мультисистемою побудованою можна боротися з масовою атакою дронів. Це має відповідь а, на те, до чого, чи потрібні наші консультації нашим польським друзям. Я вважаю, що такої системи ні у кого немає на сьогодні. Є тільки у нас і є у русських. Відповідно, ми відкриті і готові. Дональд сказав, що відправить а, своїх військових, хто потрібен. Я зв'язав їх з нашим міністром оборони, з командуючим Сирським. Командувач Сирський сьогодні на зв'язку з командувачем Польщі. Тобто далі вже це а, ну, технічні кроки. А, приклад навіть замовлення просто інтерсепторів у України як виробництва також не допоможе. Тому що а, русські змінюють ударні дрони кожні два-три місяці, ми змінюємо боротьбу кожні два-три місяці. Вони змінюють двигуни, ми змінюємо інтерсептори. Вони змінюють кількість, ми змінюємо реби. Вони обходять реби, ми будуємо три-чотири лінії ребів. Це просто велика, ми не дуже усвідомлюємо, тому що ми в війні, і щодня ми звикли, прилетіло вісімсот, збили, збили сімсот. Ось прилетіло дев'ятнадцять, збили чотири. Тобто це ті, хто в війні, і хто, слава Богу, що у них немає війни, і хто не в війні. Тому це велика робота з великим фінансуванням, без будь-якої бюрократії, при всій повазі до всіх. Тобто